Привіт всім! Сьогодні знімаю відео для моїх дорогих підписчиків і гостів каналу. Хто пам'ятає, що ми поставили паркан і вирішили зробити тут під садочок, під дерева. І ось хочу показати, нарешті в суботу не витримала, не стала чекати осені, вирішила попереносити свої дерева. Вже зайняла куточок. Як можете бачити, перенесла сосну пумілью, хупсі. Хупсі дуже там в помідорах стояла, їй було <laughs> незручно. І ось такі лаванда. І там трошечки молочай чи цвітна капуста. Так що ось такий уголок. І тепер потихеньку будемо засаджувати всю територію. Ну, бачите, ще багато роботи. І збавитися від того, що дико ростуще було, привести в порядок, виставити бордюри. Ну і тут уже перенесли, також убрали строительный мусор, чуть-чуть ще землі довезеться, і перенесли ялинку. Також вона там бідно тулилася, ютилася. Ось ми її сюди, красунечку нашу, думаю, що хорошо піде. Ой. Так що, так, і сосну. Отак от перенесли. Також, думаємо, піде. Гарно пішла в рост в цьому році. Ну, ще дуже багато роботи. Це так, як то кажуть, перша серія, стартовий варіант. Ще, бачите, бордюри лежать. Багато ще роботи, земельки довести, від кирпича і отсева ізбавитися. Так що розграничить. Ну, трошечки ось юка вже теж хорошо прийнялася. Ну, в общем, планів на неділю ще дуже багато. Дуже багато рослин треба переносити, але вже вирисовується красивий куточок. Ще перенесуться гейхери, молодила будуть сповзати. Ну, в общем, квітів дуже багато, міста їм в дворі, на жаль, дуже мало. А тут, я думаю, що їм буде зручно собі насолоджуватися площадю. Так що <clears throat> Через, може, недільку от зніму, що я вже тут начудила з цим кусочком. Вже бачите, якось і бордюри теж старі. Ну, в общем, роботи ще дуже багато. Дякую, що залишилися зі мною, що мене довго була відсутня на каналі. На жаль, не від нас все залежить в цьому житті, від нашого бажання. Будемо сподіватися на краще і будемо далі саджати сади і гарні рослинки. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!